Христос Воскрес! Вітаю вас! Сьогодні неділя, благодатний день, благодатний час. Мав відео з Гарабандалю, але оскільки дізнався, що це заборонено церквою, не визнано церквою чи заборонено церквою, так я не поняв, не дослідив до кінця і не маю часу досліджувати, тож вирішив переробити це відео і зробити просто біля океану, десь в Іспанії. Нещодавно мене каменували за те, що я виклав фото з моря десь у Франції, то тепер я фото не буду викладати з океану, ну, але відео знімаю там, де є, і тому сьогодні у нас неділя. Маємо такий благодатний час, маємо благословений час і маємо посилання від Марії на місяць, яке нам дано. Дорогі діти, я з вами, я з вами, Марія каже, вона з нами, щоб вести вас дорогою навернення. Бо, дітоньки, вашим життям ви можете наблизити багато душ до мого Сина. Ви будьте радісними свідками Божого Слова, любові та з надією в серці, яка перемагає всяке зло. Просіть, простіть тим, хто завдає вам зло, ідіть дорогою святості. Я веду вас до мого Сина, щоб він був вашою дорогою, правдою і життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І знову ж таки розглядаємо це таке радикальне і неможливе посилання. Багато людей кажуть, ну то неможливо простити ворогам, не, не, неможливо простити, хто нам завдає зла зараз, особливо українцям, бо дуже ми маємо зараз зла і дуже багато людей, які завдають нам зло, а саме ціла країна, Росія. Ну і Марія каже не до людей, знаєте, таких тілесних, душевних, бо душевно це неможливо простити таке. Марія каже бли, ближче до нас, духовних людей, які живемо в дусі. Бо посилання не духовні люди це і навіть не будуть читати. Бо, і, звісно, що це посилання вже є до нас, до тих, хто його читає. І вона каже, що ви простіть, бо маєте бути не такими, як весь світ, не такими, як зараз, знаєте, дуже популярно стало плакати, постити щось таке, що треба прокля... А за словом постять прокляття в Фейсбуку і не знають, що на це все файно дивляться, щоб там пороблено було тій Росії і то, і сьо, і сьо, і хай Бог покарає, і в основному прокляття, і на це все нормально. І ми, як церква, не можемо бути зараз похоронним бюром, бо Якщо церква стане похоронним бюро, як зазвичай вона і є таким, то та молодь, ті залишки молоді, які ще є трошки в церкві, зовсім вийдуть. Якщо не буде радості в церкві, якщо не буде миру в серці, в церкві, якщо не буде в церкві щось того, що приманює Святого Духа, а буде тільки зло, непрощення, гнів і смуток, то рештки молоді вийдуть, а і не тільки молодь, а ще й підросткова молодь, і, і може і старі люди скажуть, що там в похоронах і так скоро вже на, на той світ іти, а тут в церкві як на похоронах кожного дня. Тож Марія, власне, і каже: радійте, радійте, бо ваше життя має наблизити багато душ до мого Сина. Чи сьогодні твоє життя наближує когось до Ісуса, чи відталкує, від, відтягує, чи ти сьогодні моралізуєш, чи ти сьогодні притягуєш людей. І насправді Марія до того і закликає, щоб ми були радісними свідками Божого Слова і любові з надією в серці, з надією в серці, яка перемагає всяке зло. Тож маємо надію, що всяке зло ми переможемо, бо наша надія є в серці, в любові сила, а не в війні. Фокусуємо знову ж таки на Божих, на Божих діях, а не на сатанинських діях. Менше новин, а більше молитви, більше досліджуємо Слово Боже, більше слухаємо конференції. Зараз багато є в Ютубі конференцій різних файних священників, де можна збагачуватися цим Словом Божим. І Слово Боже почне в нас жити і перемінювати наші серця і всіх наших близьких. Тож насправді не знаю, чи та війна, не хочу лізти, знаєте, в ту політику, де люди лізуть, пів церкви лізе зразу вірусологами стають, коли коронавірус, а половина стає воєнними експертами, коли війна починається. Я ні туди, ні туди не лізу і не хочу про війну взагалі нічого казати. Але одна така думка Хмелевського, конференція мене зачепила, коли він сказав, що коли почалася війна, то мільйони, просто мільйони, десятки мільйонів абортованих дітей, котрі вся Європа до нас їздила в Україну абортувати своїх дітей, я про це навіть не знав. То зараз, коли йде війна, то вони цього не, не можуть зробити. І зараз припинені ці аборти просто мільйонами. І не знаю, може вони їздять кудись інше місце робити ті аборти, бо в Європі не так то легко зробити, то треба там дозволи, там треба казати комусь. А в Україну вони приїжджали як туристи, робили їх і уїжджали собі спокійно. І все це, влада це про це знає, Україна про це знає, але ніхто не скаже нам про це в новинах. Тож бачимо, що Із цього якийсь маємо такий вивід зробити. Ну і добре, не будемо про війну, будемо про Бога, про Боже Слово. Сьогодні практика. Радіймо і читаємо Слово Боже. Читаємо Слово Боже, бо в Слові Божому маємо укріплятися. Маємо брати зі Слова Божого енергію, маємо брати мир зі Слова Божого, спокій. І якщо у вас в сім'ї війна, то читайте Слово Боже, і вона перетвориться на мир. Будьте благословені, мир вам десь з Іспанії, з берегу океану.